Ну я вам зараз! Ну стійте! Стійте! Стійте мене!
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Це дуже швидка реклама. Комфі number one у техніці та гаджетах. Бережемо ваш час.
Закладений ніс заважає працювати? Закладений ніс змушує дихати ротом? Закладений ніс не дає спати? Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін. Евказолін починає діяти за дві хвилини та зберігає свою дію до дванадцяти годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Хай цей день буде одним із див. Гаснуть за вікнами теплі спалахи літа. З тобою лишається те, що ти завжди любив. Те, що любиш тепер. Те, що варто любити.
Я літав, літав, а кашель зупинив мене.
Кашель – симптом респіраторного захворювання, тому лікуємо респіраторно, робимо інгаляцію. Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень і мокротиння відходить швидше.
Завдяки Лорде я знову літаю.
Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Лейс український. Від поля до пачки.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Застуду можна підчепити коли завгодно. Знаю я цей погляд. Можливо, буде температура.
Змагання.
Резістол. Вчасно почнемо, тоді можна і проскочити застуду. Резістол діє на віруси та бактерії, посилює імунітет, скорочує тривалість захворювання. Резістол. Лікуйся та перемагай. Від Артеріум.
На гаджети, які хочу у день народження Фокстрот, ціновий переворот. За чотирнадцять чотириста дев'яносто дев'ять обирай Ровента Пилосмок. Сухе та вологе прибирання навіть без світла до сорока п'яти хвилин.
Доброго дня, колеги.
Якого там доброго? Хворого?
На роботі та й з соплями?
Як тут працювати?
Можна спробувати спрей Фармазолін. Перевірений засіб від нежитю. Фармазолін з м'ятою та евкаліптом. Спрей Фармазолін починає діяти вже через дві хвилини та зберігає свою дію до дванадцяти годин.
Саме він при закладеності носа. Спрей Фармазолін з м'ятою та евкаліптом.
Від Фармак.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Посічені кінчики знову стригти – це у минулому. Ви можете досягнути нескінченності для волосся, відкривши для себе новий Пантін нескінченно довге з провів-формулою з ніацинамідом та вітаміном Е, яка відновлює та зміцнює волосся, роблячи його гладеньким до самих кінчиків. До ста відсотків міцніші кінчики волосся нескінченно довго. Нова колекція Пантін нескінченно довге.
Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому?
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі – рапіра.
Мені подобається рапіра, порошок.
А мені шипучі таблетки рапіра.
Рапіра. Розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра. Пряма допомога при дорослому кашлі.
При дорослому кашлі рапіра.
Від Фармак.
Щонеділі вечірній квартал для душі та сміху.
Це єдиний квартал. Ми починаємо. Дякую.
Шарію вирок був постріл у мізинець правої руки крилатою ракетою «Калібр».
Улюблені артисти нескорених українців.
Ми будемо тримати своє. Слава Україні! Гумор – це наша зброя. В Росії.
Здрасті.
Жарти, на які чекає вся родина.
Відьми ворожа для миру. Бійтеся, шамани руського Сибіру.
Орки довго не могли розібратися, як користуватися унітазом.
Сміємося, отже, перемагаємо.
Вечірній квартал. Щонеділі о двадцять першій п'ятнадцять на Kvartal T V.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Панорамний об'єм вій із тушшю «Панорама» від L'Oréal Париж. Мультирівнева щіточка профарбовує вії від куточка до куточка, візуально збільшує очі. Надай погляду виразності з тушшю «Панорама» із рейтингом п'ять зірок від L'Oréal Париж. Адже ти цього варта. Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу. Змінюй оператора, не змінюючи номер. Переходь до Водафон. Разом ми зможемо. Водафон.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Це повторюється знову і знову. У товарів в метро зникли частинки цін. Знайомий почерк. Це Шуржні. Скористайтесь моментом з двадцять третього по двадцять дев'яте вересня і купуйте зі знижками до п'ятдесяти відсотків цілий тиждень.
Долгіт Антисудо представляє. Часом, коли ви спите, ви відчуваєте, що на ноги щось тисне. Це можуть бути м'язові спазми. Долгіт Антисудо сприяє нормальній роботі м'язової і нервової систем. Долгіт Антисудо допомагає уникнути м'язових спазмів. Долгіт Антисудо для розслаблення м'язів та литок.
Корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Готові сяяти без макіяжу? Нова освітлююча міцелярна вода від Нівеа видаляє до ста відсотків макіяжу. Збагачена п'ятьма відсотками сироватки з вітаміном С. Розкриває власне сяйво шкіри. Нова освітлююча міцелярна вода від Нівеа. Шкіра для сяйва, Нівеа для шкіри.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Коли думки про ідеальний смак переносять у спогади про сонячний французький
комплімент, мадам.
Мерсі. Згадай і про хрусткий Флінт Багет, що смакує з улюбленим напоєм, салатом чи першою стравою. Наче справжній витончений французький комплімент. Воля. Флінт відкриває європейський смак. Флінт Багет.
Звіт потрібен ще на вчора.
Біфрен Плюс, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс – стрес мінус. Спокій за ясної голови.
Я суддя улюбленого кулінарного шоу Ольга Мартиновська. Як завжди, після готування їжі залишаються гори брудного посуду. На щастя, є Галакс. Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Приймаючи антибіотик, не забудь Лінекс Форте. Його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте для дорослих та дітей з першого дня прийому антибіотиків.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно чи мобільно?
Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Головний біль. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс. Фармадол Макс. Невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Сміх та й годі. З улюбленими героями.
Пані? Як вас по батькові?
Та розслабтесь, все буде чітко. Я ж батя.
У наших найкращих серіалах.
Мамо. Ой, яке мале, що витворяє?
Ну як я?
Добре.
Правда?
Добре, що я раніше цього не бачила. Це треба бачити.
Дивись у будні.
Ну що, поїхали?
О дев'ятнадцятій на Kvartal T V.
Нежить? Візьміть Тизин Біо. Спрей, що містить срібну спіраль з гіалуроновою кислотою, полегшує носове дихання та діє до дванадцяти годин. Тизин – розумний вибір при нежиті.
Це дуже швидка реклама. Комфі number one у техніці та гаджетах. Бережемо ваш час.